У сьогоднішньому відео ми вам розкажемо та покажемо новий підйомничок та траси, які вже відкрилися. Розкажемо, які траси, можливо, скоро зовсім будуть відкриті, адже ви дуже сильно очікуєте. Та загалом, яка була погодка, як пройшов сьогоднішній день у Буковелі і що вам очікувати. Лайк авансом, поїхали!
Добрий раночок, Буковель. Як ми можемо побачити, траса два А майже готова, а траса номер один уже відкрита, тому всі на одиничку обкатувати трасу. Траса один С уже відкрита. Стан досить непоганий. В Буковелі сніжить. Такий сніжок. Можна кататися. Краєвиду на Говерлу поки що немає, але зате є сніг. Ну, компенсуємо, компенсуємо, що є. Стан трас хороший. Як для післяобіднього катання, то взагалі супер. Людей дуже мало, як ви можете побачити, їх тут трошки. І так, траса номер один є. Як ви можете побачити, ратрак стоїть, її вже зовсім скоро мають заратрачити, вона вже майже готова, сніг насипаний, думаю, зовсім скоро буде її відкриття. І з першого підйомника легкий туман та сніжок. Але траса у хорошому стані, незважаючи на те, що вже пройшла більшу частину дня, кататися ще можна ого скільки. І ось такий гарний сніжок на трасі два С сипить просто зараз. Ух!
Я одразу кажу вам, друзі, дивіться до кінця, тому що буде дуже багато цікавих для вас новин. Позаду мене Буковель сьогоднішній, і я що вам скажу перше, це те, що йде сніг. Зараз ми знаходимося на дванадцяточці, на горі Довга. І тут сніжить, сніжить з самого ранку, тому будуть нові траси. Плюс мороз, і працюють всюди снігові системи. Друзі, дивіться відео до кінця і будете знати все.
А зараз розповідаю вам, які ж підйомники та траси будуть відкриті зовсім скоро. Отже, поки ви дивитесь, як їде мій учень, учень, який вчився у мене карвінгу, його звуть Артем, до речі. І щоб так навчитися кататися, як він, обов'язково переглядайте в моєму інстаграмі мої курси покращення техніки катання, які коштують всього лише триста гривень за годину, уявіть, де ми дуже детально розбираємо техніку катання. А зовсім скоро будуть відкриті підйомники під номером одинадцять, під номером вісім та чотирнадцять. Потрібно лише зовсім трішечки морозу та зовсім трошечки часу для того, щоб зробити сніг для цих трас. Я думаю, що ви раді тому, що я вам даю таку корисну інформацію, тому очікую від вас коментар.